Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сходи сонечко. День обіцяє бути гарним. Не скажеш, що сьогодні восьме січня. Вийшла на город. В парник зараз, мабуть, відкрию, хай трошки провітрюється. О, у мене там анютки цвітуть. Кріп росте. Ну, тут трохи, видно, померзла традесканція. А ці так стоять, пітунія, нічого немає їй. І ось анютки, дивіться. Супер. Трошки були примерзли, я заходила, прямо лежали. Потепліло і все добре. Просто красуньки. Мої сидерати зеленіють. Е, навірно, фацелія примерзла, бо були заморозки гарненькі. А так, е, ячмінь чи овес, овес, то байдуже. І не знаю, що там, а гірчиця, то все добре. Мой, моя туйка, дивіться, наче нормально самшити, які я повисаджувала, думаю, що буде все добре. Тут теж все, все як має бути. І дивіться, кульбаба, боже, звідки вона взялася? Вже відцвіла, звичайно, але бачите. Я думала, це грибочки якісь. Ну, ось так. Чекаємо весну. А я буду сьогодні щось робити. Мабуть, більше всього, що буду щось на дворі робити. Так що, кому цікаво, слідкуйте. Ось мої злаки. Сподіваюсь, що на весну все добре буде. Ось моя лавандочка, що я прокопувала, не знаю. Поки байдуже, наче там побачимо. Ну, трошки примерзла, бачу, колір трохи поміняла, але будемо сподіватися, що прийметься. Друзі, погода просто супер, весна. Сонечко світить, тепло, гарно. Хочеться вже щось робити. Трошки сьогодні попрацюю. До обіду у мене була одна робота, а зараз після обіду вийду трошки на город. Дивіться, ось як ісоп попускав зелень. Ну, це просто супер. Морозник мій, чмирник, теж стоїть гарно, був морозець, то він трошки був вуха опустив, а тепер все добре. Нюша наша помічниця, да? Ага, лапи грязні, не скачи, Нюша. Хороша там, хороша дівчинка, да? Хороша така. Трава зелена, нічого їй немає. Ось мої кам'яні трояндочки молодила. Гарні теж.
Ну і прийшла на город, хочу пообрізати агрус. Восени так збиралась, збиралась, так і не обрізала, тому вирішила пообрізати. Вирізаю з середини, що, що всередину, що всередині там заважає, все прибираю. Це в мене кущики ще не дуже старі. Я, здається, два роки тому їх пересаджувала, розділяла, але прибираю тоненькі, сильно старі, які там зіпсовані, все прибираю. Мурчик прийшов допомагати мені, як же без нього. Погода така, наче дійсно весна, не знаю, яка буде завтра, надалі там, ну, пару днів тепло має бути, а потім вже має бути опять невеличкі морозці вночі, але, ну, холода поки такого сильно немає. Краще, звичайно, щоб воно було все вчасно, а не потім все порозпускається і морози, але це не від нас залежить. Так що працюємо, поки є можливість, треба працювати. А потім весною, як з'явиться куча роботи, не знаєш, за що хвататися, то трошки зараз, а потім вже буде те, що на часі. Деякі бур'яни навіть і не пропадали на зиму, так як росли, так і ростуть. Морозів великих не було, так що вони собі добре себе почувають, так що буде з чим воювати навесні. Це старіші кущі, це ті, ті, з яких я брала живці на ті, що я розсаджувала, то вирізаю більше старих гілок, теж розчищаю середину, щоб було доступно і до ягід, і щоб їм було куди рости. І Мурчик зі мною. Куди він без мене? Куди я, туди й він допомагає. Вирізаю теж міленькі гілочки, щоб не тягнули даром соки. Криві гілочки, зламані, зіпсовані, все обрізаю.
Ось так пообрізала. Це йошта. Залишила вона там на землі, може, корні пусти. А так, я невеликий майстер. Повирізала все з середини, тому що потім, коли прибираєш урожай, то всередину не можна залізти із-за цих всіх гілочок. Так, трошки поприбирала, порозчищала, наскільки я розуміюся на цьому. Восени не було, коли то тепер зробила. І вже то, що зроблено, то зроблено. Зараз переходжу до йошти. Теж хочу розчистити, бо теж вже давно її не чистила. Тому треба почистити, навести лад. Взяла свою акумуляторну пилку, хочу трохи повирізати старих гілок, тому що секатором не візьму, тому попробую повирізати цією пилкою, щоб було трошки просторніше, бо вже ну, сильно заросла вона. Незручно, бо дуже багато молодих гілок, але якщо обрізати спочатку молоді гілки, то потім ну, получиться, що одну й ту саму роботу будеш робити, бо там десь обріжеш, там десь обріжеш із тих, де треба було випилювати. Тому вирішила спочатку випиляти, а потім вже буду обрізати е, гілки тонші. Ну і теж переходжу на другий кущ, щоб зразу випиляти, а потім вже буду обрізати. Тим більше, коли випиляла, вже більше ну, зрозуміліше, що випилювати, що, що обрізати, як, тому що, ну, я ж кажу, захаращилась дуже. Тому спочатку повипилювала, а потім вже буду обрізати. Не знаєш, як, з якої сторони до неї підійти. Там мілкі гілки, а там те, те, і незручно.
Ну, а тепер взяла секатор і буду обрізати. Спочатку обрізаю все, що всередину йде, щоб не заважало. Потім буду прибирати зайві гілочки, тоненькі гілочки. І теж прибираю деякі старі. І буду трошки укорочувати гілки. Ось теж так розчистила. Геть все вирізати поки не буду, треба формувати, бо не формувала. Пообрізати всі старі гілки, то не знаю, чи буде щось, так що залишила трошки старих і трохи молодих гілок. Цей кущ так само. Середину трошки розчистила, тому що реально не можна туди добратися, щоб вибрати ягоди. Так що думаю, о, що все. Надо цю гілочку вкоротити. Отак. О. Поукорочувала трошки. І якось так буде. А там будемо дивитися, вже формувати. Ось ще недопиляна куча е, ой, сумаха. Треба допиляти. Зараз попиляю. І на цьому все. Думала більше зробити, але був мені дуже важливий дзвонок. Я трошки загаялася з розмовою, тому трошки менше зробила, але і так задоволена, роботи багато зробила. Не дуже великий спеціаліст, ще не, ніяк не можу пристосуватися до цієї пилки, але потрошки, мені спішить нема куди, потихеньку попиляю. Ну, і які тоненькі гілочки, які секатор бере, то ріжу секатором.
От і тут все. Попиляла, прибрала. Завтра вже буду носити. От і сонечко сідає. Дуже гарний день сьогодні був, просто супер. Дякую всім за перегляд, всім миру, спокою, добра, міцного здоров'я. До нових зустрічей. Пока. Сонечко заховалось і дивіться, яке небо. Ну, а вечорами, друзі, продовжую малювати. Вже почала нову картину ось таку. Потрошки малюю. Вчора майже цілий день малювала. Свята, не свята, поперекручували. Не дуже в це все віру, але, як кажуть, лучше притриматись і нічого не робити, тому вчора старалася нічого такого ще не робити. І малювала. Сьогодні продовжую. І так, кожного вечора. Це вже в мене остання картина, поки в мене картин нема, ще дві вишивки лишилося, а там побачимо. Почнеться, може, якщо не буде зими, то почнеться робота більше, то, ну, але все одно ввечері нема що робити, то можна малювати.